Вирішила ще показати вам нашу нову заготівлю. Так, зараз вімкну. А, тут хтось забув вимкнути світло. Дивіться, вчора привезли трішки мілкої картоплі. Ось це вже з нового врожаю. Люди вже викопали. Ось, бачите, така непогана, міленька, гарненька, по дві гривні за кілограм. Ну, по такій ціні я беру вже багато років підряд. Може дешево, може дорого. Для мене більш-менш ціна. Ось, е, взяли десять отаких во мішечків. Дивлюся, тут щось, чи це старий мішок з плямкою. Отаких мішечків десять штук по двадцять кілограмів, двісті, двісті кілограмів ось привезли картоплі. Зараз активненько вже варимо моїй птиці, і вони дуже-дуже задоволені. А то одна гранула, трава, кабачок, їм це не дуже подобається. Вони все-таки люблять, щоб була картопля. Так, покажу зразу вам свою консервацію. Тут трішки я закривала, трішки мама з татом закривали. Ну, різне є. Тут є варення повидло ось таке. З чого це, я не знаю, щось тут, я дивлюся, вона е, малювала ці стікери, потрібно запитати, це не я закривала. Тут іще з минулого року томатний сок є, бачите, який прозорий, без, без осаду. Е, значить, закрили вже персики. Бачите, скільки персиків вже є. Е, три банки, там далі ще минулорічні дві банки томатів є, помідорок ось. І там у мене є, це мама також закривала, яблука із лимоном і із сливками. Ось, там щось мало, я дивлюся, вона води не долила, напевне, не було. Так, тут внизу також мама закривала мохіто, ось вона робила. Це сливки із це лимон чи апельсин, з лимоном і з м'ятою. Будемо куштувати взимку п'ять баночок. Так. Тут також ось є компот із білого наливу. Бачите, воно в підвалі сирість і отак грибу, грибком береться, потрібно його тако витирати все. Ось.
Яблука із, це, здається, алича. Да, здається, алича з аличею. Це я закривала компот із червоної і чорної смородини. Видно? Ось. Також я закривала вишневий. Це виноградний, це ще минулорічний. Залишився один. Так, якби це так, щоб там ще його не поскидати, щоб воно ще не, не попадало. Зараз порозбиваю банки, та й буде по компотах. Буду розказувати вам, що я де закривала. Бачите, грибок пішов. Це нічого страшного, потрібно просто його буде повитирати. Ну і там ще пару банок компоту. Дивлюся, просто зайшла в підвал, думаю, подивлюсь, скільки чого є. Так, вже кисленькі огірочки ось є, вже закрили сім банок в цьому році кислих бочкових. Це ми закисляємо прямо все, ну, в цьому в банці. Оце також кислі минулорічні, по кришці видно. Ось, а це, це також кислі. Я не знаю, чи є мариновані ще. Потрібно подивитися ще гарненько. Це я закривала соус вишневий до м'яса з вишень. Вишні, там базилік. Ось, ну, дивлюся, стоїть, наче не псується. Бачите, скільки вийшло в мене? Ну, я думаю, взимку піде. Такі маленькі баночки поза... його позакатувала, бачите, не позакатувала, а просто позакривала. Ось це вишневий соус до м'яса. Хочу ще томатний зробити. Так, що тут? Тут є персикове варення. Бачите, як воно швидко. Тільки недавно закривали, воно швидко береться грибком. Ось отак витерти. Ось персикове варення є. Там е, дві банки і одна літрова томати в власному соку. Так, це ще, до речі, минулорічний салат. Є один, залишився. Тут у мене морквичка, томати і перчик. Один залишився, потрібно його буде з'їсти. Також ось персики. Тільки щось це мама закривала, тільки дивлюся, одні якісь світліші, бачите, а інші темніші тут. Можливо, а це з різних персиків. Да, це різні сорти персиків і дають різний колір. До речі, персиків багато позакривали, бачите, скільки. Ну, а тут е, іде варенька. Варенька іде із е, цього вишні. Це щось минулорічне. Поняття не маю, що це. Так, це також вишневе, і там ще якісь є, я не знаю навіть. Ну, тут багато вишні, це також вишня.
Зараз подивлюся. І це вишня. Коротше, тут основна маса вишні. Ну, ще повідла потрібно позакривати. Ось е, моя лампа зиму чекає. Вона тут обігріває підвал. Там також вишня. Ну, багато вишні. Багато вишні вродили, багато вишні закрили. Ось. Ну, ось отак. Тут іще немає маринованих огірків, немає салатів. Хочу ще закрити сливки з корицею, венгерку. І потрібно ще маринованих огірків закрити. І кислих, можливо. Ну, в мене в цьому році огірки слабовато вродили, але щось воно буде. Вчора закривала томати, помідори із морквяним бадинням, гілля, гіллячам. Ось, також принесу, поки що банки вистигають. Ну, ось отакий в мене підвал. Ну, як у мене, у нас, це ж підвал моєї сім'ї. Ось, от стільки вона закривала, ще є місце, є ще куди складати. Ось, ну, робимо запас, запас на зиму. І ще плануємо з'їздити сьогодні на одне господарство. Так, зараз я туди засуну. Де вирощують овочі. Це в сусіднє село, ну навіть не сусіднє, а від нас там п'ятнадцять кілометрів. І там начебто можна подивитися також картоплю, по якій ціні мілка там господарство вирощує. Кабачки начебто в них є великі. Думаю, для господарства взяти, бо в мене в цьому році також чомусь збуяла основна маса кабачків. Можливо, тому що дощі йшли і вони щось дуже плетуться, а зав'язів дуже мало. І <clears throat> я б хотіла подивитися баклажани, по якій ціні там, тому що в нас в селищі баклажани зараз поки що ще дорогі. Вони зараз по тридцять п'ять гривень кілограм. Ну, це трохи задорого. Чи по сорок п'ять. Перець по тридцять п'ять, а баклажани, напевне, по сорок чи по сорок п'ять. Подивитися, по якій там ціні. Я б хотіла ще пару салатів закрити різних. Ну, коротше, перець подивитися, мій ще зелений, можливо, буду свій закривати, побачимо. Але якщо буду закривати салат, я е, люблю закривати такий салат, називається п'ять овочів. Береться п'ять цибулин, п'ять перчин, п'ять баклажанів, п'ять томатів і п'ять, здається, кабачків. Да, якось так. І всього береться в рі-, в рі-, в рівних пропорціях, ріжеться, тушкується і консервується. То якщо я буду брати баклажани, то е, ну, так само мені потрібно і перець взяти, у мене поки що ще зелений він. Ось, ну, якось так. Ось такий у мене сьогодні обзорчик. Показую, що в мене тут є.
Не вистачає мені банок. Я так розумію, зараз кого не дивлюся в Ютубі із людей, які займаються також господарством, всі <laughs> пишуть і в групах у Вайбері нашого селища, всі пишуть, хто продасть, хто віддасть банки. <laughs> Я так розумію, що в цьому році всі, всі закривають активно консервації, всі шукають банки. Ну, в нас трішки є ще запаси. Три літрових мало залишилося. Є, я бачу, ще літрових трохи є, півлітрових, це на повидло, на варення. Ну, в принципі, якось так. В цьому році, напевне, все воно піде і все розійдуться, всі банки.